На минулих заняттях ми з вами говорили про одноатомні спирти. От нарешті дійшла черга поговорити про багатоатомні. Сьогодні будемо говорити про них, а конкретно про їхні фізичні властивості. Але для того, щоб цей матеріал був більш наочним, ми будемо не просто перераховувати їх параметри, а будемо порівнювати їхні параметри з одноатомними спиртами. Значить, я вам тут приготував 5 представників, 3 представники для одноатомних спиртів – це метанол, етанол і ізопропанол, і 2 для багатоатомних. Двоатомний спирт етиленгліколь і трьохатомний спирт гліцерол або гліцерин. Чому я обрав саме цих представників? Тому що коли ми будемо говорити про застосування спиртів, їхнє використання, ми будемо в першу чергу говорити саме про цих представників. Отже, перший параметр – це агрегатний стан і колір. Всі наведені спирти в даній таблиці є безбарвними рідинами. Що стосується запаху, для одноатомних спиртів характерний такий специфічний спиртовий запах. Але за власним досвідом я можу сказати, що кожен з цих запахів має певний відтінок. Наприклад, метиловий спирт, хоча про нього пишуть, що він схожий за запахом на етиловий спирт, але в нього такий більш сухий, більш чистий спиртовий запах. В той час як у етанола він має такий кислий відтінок, а ізопропанол має солодкий відтінок у запаху. В той же час багатоатомні спирти, вони, і етиленгліколь, і гліцерин, вони без запаху. Наступний параметр – смак. Спирти мають характерний пекучий смак. Це стосується одноатомних спиртів. Якщо ми говоримо про багатоатомні спирти, то вони на смак солодкі. І це характерно взагалі для сполук, які мають біля сусідніх атомів карбону OH-групи. Згадайте хоча б глюкозу. Це альдегідобагатоатомний спирт, там аж 5 OH груп стоїть у сусідніх атомах, і він на смак солодкий. Але не все, що на смак солодке, є корисним. Наступний параметр – це токсичність. В першу чергу хочу привернути вашу увагу до метанолу і до етиленгліколю. Це отруйні речовини. І хоча вони за параметрами своїми належать до третьої групи токсичності, тобто є загально отруйними, вони в цю групу попали лише за кількість летальної дози для людини. І для етиленгліколю, і для метанолу ця кількість становить приблизно 1,5 мл на кілограм ваги людини. Але це отруйні речовини. Наприклад, коли метанол потрапляє в організм людини, а він ще є небезпечним, тому що його можуть сплутати з етанолом, він в першу чергу впливає на нервову систему і серцево-судинну систему. І характерною ознакою отруєння метанолу є відмирання зорового нерву, тобто людина втрачає зір. А далі отруєння може продовжуватись протягом декількох діб, і якщо людині своєчасно не надати медичну допомогу, людина може загинути. Цікаво, що антидотом, тобто Отрутою для метилового спирту є етиловий спирт. Продукти їхнього окислення в організмі людини взаємодіють між собою і трохи знижують отруйність метилового спирту. Що стосується етиленгліколю, він фактично такий же отруйний, як і метанол. Єдине, що він за смаком відрізняється від звичайних спиртів, тому його з етанолом не сплутаєш. І в першу чергу він впливає на печінку, тобто на той орган, який саме і відповідає за знешкодження отруйних речовин. Що стосується етилового спирту, він належить до групи малотоксичних речовин і входить до складу багатьох харчових продуктів, наприклад, алкогольних напоїв. Але ще раз хочу вам нагадати, що надмірне вживання продуктів, які містять алкоголь, викликає залежність і може привести для такого захворювання, як алкоголізм. Причому це стосується не тільки міцних алкогольних напоїв, тобто там, де концентрація спирту близько 40%, а й для малоалкогольних напоїв. І, на жаль, таке явище, як пивний алкоголізм, серед молоді зараз поширено, тому, будь ласка, будьте обережними з вживанням продуктів, які містять етиловий спирт. Що стосується ізопропанолу. Ізопропанол, він знаходиться посередині, він належить до групи помірно отруйних речовин, тобто він не такий отруйний, як етиленгліколь і метанол, але все ж таки небезпечна речовина. А що стосується гліцеролу, він належить до групи безпечних речовин і входить до складу багатьох сполук харчових продуктів. Про це ми будемо говорити окремо, коли будемо говорити про застосування спиртів. Наступний параметр – температура кипіння. Для одноатомних спиртів характерно поступово зі збільшенням кількості атомів карбону в молекулі спирту температура кипіння збільшується. Але якщо ми порівняємо представників з однаковою кількістю карбону одноатомні спирти і двохатомні, трьохатомні спирти, то ми побачимо, що, от, наприклад, етанол, температура кипіння 78,5 градусів, а з такою ж кількістю атомів карбону етиленгліколь, в нього температура вже майже під 200 градусів, 197,3. А якщо ми говоримо про трьохатомний спирт, то його температура кипіння вже близько 300 градусів, і він починає розкладатися при цій температурі. Тобто значно відрізняється температура кипіння. Наступний параметр – це температура плавління. Ну, в даному випадку, оскільки ці речовини за нормальних умов є рідинами, логічніше казати про температуру кристалізації. Так от, температура кристалізації для метанолу мінус 97, для етанолу мінус 114,3, для ізопропанолу мінус 89, а для багатоатомних спиртів, наприклад, для етиленгліколю мінус 13 приблизно, а для гліцеролу ця температура взагалі вища нуля. Він замерзає приблизно при 18 градусах Цельсія. Наступний параметр – це густина. Всі наведені спирти які є у цій таблиці, метанол, етанол, ізопропанол, мають густину меншу за воду, яка дорівнює приблизно 0,79 грам на мілілітр або на сантиметр кубічний. Якщо ми подивимось на густину багатоатомних спиртів, на етиленгліколь і гліцерол, то ми побачимо, що ця густина вища за воду. І взагалі-то етиленгліколь, він за субстанцією такий більш олієподібний, а гліцерол, він взагалі нагадує такий рідкий кисіль, дуже в'язка речовина. І, відповідно, 1,113 і 1,261 – це їхня густина. І нарешті останній параметр – це змішування з водою. Значить, майже всі спирти змішуються з водою у будь-яких співвідношеннях і можуть утворювати розчину різної концентрації. При змішуванні спиртів з водою фактично завжди відбувається розігрів суміші. Фактично кожного разу наблюдається таке явище, як контракція, але не для всіх спиртів вона яскраво виражена. Є спирти, в яких це дуже сильно помітно, в яких не дуже сильно помітно. Наприклад, це серед наведених представників досить яскраво виражена у етанолу і у гліцеролу. А крім того, слід зазначити, що і етанол, і гліцерол є гігроскопічними речовинами, тобто вони можуть захоплювати воду прямо з повітря, з вологу. І таким чином етанол може захоплювати до 4,5% вологи з повітря, а гліцерол може захоплювати до 40%, якщо повітря достатньо вологе, таким чином фактично перетворюючись у 60% розчин.